Анна народилась у Фастові. Дівчина любить малювати, плести зі стрічок та дивитися мультфільми. У 2022 році її батько пішов захищати країну і більше не повернувся. Поруч з нею семирічний Левон. Його тата також забрала війна.
Він з першого дня пішов сам служити. Він думав, що це буде 2 тижні. Я зараз піду, отім всім наваляю і повернуся до сина.
Але тато так і не повернувся. І таких історій тут сотні. Всеукраїнський форум «Дітям наших захисників» об'єднав дітей загиблих героїв. І саме для них створили благодійну платформу, де бізнес стає надійною опорою.
Перш за все, що сьогодні Україна формує сучасну ветеранську політику. І це не просто політика підтримки або виключно державна складова, це політика для всієї держави, всіх громадян України. І цей проєкт є таким взірцем, де є ініціатива саме бізнесу взяти опіку над дітьми наших героїв.
Кожна компанія або окремий представник бізнесу бере під опіку конкретну дитину.
Це безпосередня допомога від бізнесу чи від представника бізнесу дитині. Тобто немає посередників, немає інших залучених осіб. Є людина доброї волі, яка готова допомагати і опікуватися, і є дитинка і опікун її, з яким дитинка проживає.
Форум реалізується в рамках проєкту «Благодійна платформа соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників». Ініціатором стала авіакомпанія «Українські вертольоти».
Це історія про те, що у нас 77 наших співробітників пішли в перші дні війни, пішли на фронт. З них 8, на жаль, загинуло. І керівництво компанії прийняло рішення допомагати на регулярній основі діткам наших співробітників, які не повернулися з фронту.
Ідея, яка почалась з допомоги кільком дітям, сьогодні перетворилась на національний рух.
Допомагаємо, стараємося фінансово і продуктами харчування, і десь залучаємо на якісь заходи, на концерти, табори.
Здебільшого ми підтримуємо не тільки дітей, а тих, хто їх підтримує, опікунів, тому що ці люди теж зазнали якихось змін в своїй сім'ї.
Форум став місцем подяки тим, хто вже поруч. Тут відзначили компанії, які не просто допомагають, а й змінюють життя, та закликали долучитися інших, а також зробили подарунки діткам.
Це планшет, нам його купив, я не знаю хто. Він, я не бачив, що його, але він мені казав, крутий.
Запрошують в торгово-розважальні центри, вони запрошують їх в зоопарк, на екскурсії. А також виїжджали минулого року в Карпати на відпочинок на 10 днів.
До платформи вже долучилися понад 70 компаній.
Щомісяця ми зустрічаємося з цими дітками, щомісяця ми їм допомагаємо, надаємо фінансову допомогу. Але що найважливіше, щомісяця ми з ними розмовляємо, ми з ними спілкуємося, ми з ними проводимо час, розважаємо їх, ходимо в кіно, в театр, в музеї. І ми просто бачимо, як ці діти розквітають.
Символ форуму – дерево з кроною у формі карти України. Бізнес стає стовбуром, на який спираються діти загиблих героїв. Каріна Рябчук, Дмитро Мушинський, Київ 24.